Всім привіт, вітаю вас на каналі From Ukraine. Довгоочікуване, так скажемо, рішення всіх українських біженців. Німеччина остаточно продовжила тимчасовий захист для українців. 22 листопада Бундестаг ухвалив, до речі, постанову про продовження параграфу 24 тимчасового захисту для українців в Німеччині до 4 березня 2026 року. Тобто це вже офіційно. Ця постанова не поширюється, нагадаю, на осіб без українського громадянства чи неукраїнських громадян із третіх країн, які не мають статусу захисту чи, наприклад, доказу постійного права на проживання в Україні. Що включає в себе продовження захисту для українців? Нагадаю, що в загальному продовження відбувається автоматично. Тобто українцям з чинним дозволом на перебування за 24 параграфом не потрібно подавати додаткові заяви. Це стосується всіх, хто перебуває під тимчасовим захистом в Німеччині. Тобто підтвердження статусу видаватиметься у форматі листів А4, як і раніше, однак у деяких федеральних землях, звичайно, можуть виникнути зміни, так як видача, наприклад, пластикових карток замість листів. Польща. Польща висловлює зараз стурбованість щодо ймовірності нової хвилі українських біженців через посилення атак Росії на критичну інфраструктуру України. Внаслідок російських ударів, ви знаєте, в Україні відключають електроенергію, що, звичайно, погіршує умови життя українців. Раніше представники МЗС, ви знаєте, Польщі попереджали, що нова хвиля біженців з України є ймовірно через ескалацію бойових дій. Латвія продовжує допомогу також українським громадянам. Сейм Латвії схвалив виділення 65 мільйонів євро на підтримку українських біженців у 2025 році. Серед цих змін, наприклад, продовження термінів компенсації на проживання, видача посвідки на проживання на 3 роки, збільшення одноразової кризової допомоги, а також вимога для українських медиків, наприклад, підтвердити знання латвійської мови після 3 років роботи. Щодо важливих новин Європи, хочу сказати, що зараз Бундесвер готує війська до потенційної війни з РФ. Вони почали активно впроваджувати в життя стратегічний документ під назвою «План операції Німеччина». До речі, цей документ обсягом близько 1000 сторінок містить детальні інструкції на випадок військових дій. Отже, в цьому документі перераховані об'єкти інфраструктури, що підлягають особливому захисту, також прописані дії в умовах оборони і кризи. Ви знаєте, що в разі напруженості на східному фланзі НАТО Німеччина стане, звичайно, ключовим центром для перекидання військ, військової техніки, продовольства і медикаментів.
Також хочу сказати про те, що в Дрездені відбувалася велика демонстрація проти саме соціальних скорочень. Близько 2500 людей вони зібрались перед ратушею в Дрездені, щоб протестувати проти запланованих соціальних скорочень. За словами очевидців, поліція кілька разів використовувала перцеві балончики під час демонстрації. Дрезден зараз змушений скоротити багато мільйонів, тобто бюджету міста, щоб забезпечити свій фінансовий план на наступні 2 роки. Про це, до речі, сказав мер міста Дірк Гільберт. Він оголосив про різкі скорочення в багатьох сферах, крім підвищення зборів і податків. Це, в свою чергу, викликало обурення звичайних людей, які вийшли на протести. Щодо війни в Україні, хочу сказати, що голова Європарламенту закликає ФРН все ж таки надати Збройним силам ракети «Таурус». Роберта Мецола, вона підтримує використання Україною ракет дальнього радіусу дії для захисту від РФ. Роберта Мецола сказала, що це також позиція Європейського парламенту, тобто існує широка підтримка цієї вимоги, саме зміна політики ФРН може відбутись навіть до виборів, адже всередині, ви знаєте, коаліції в Берліні також існують різні позиції щодо постачання ракет «Таурус». В свою чергу, глава МЗС Чехії сказав, що погрози Путіна Третьою світовою війною – це чергова спроба залякати Європу. Він також сказав, що Чехія, як і будь-яка інша вільна держава, не дозволить Кремлю себе шантажувати. Він написав це у соцмережі X. Міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський, він написав у соцмережі X, що Чехія, як і будь-яка інша вільна держава, не дозволить Кремлю себе шантажувати. Він наголосив, що за допомогою погроз Третьою світовою війною Путін намагається тільки змусити Захід послабити підтримку України. Ви знаєте, що Чехія також опікується, так скажемо, ініціативою закупівлі та передачі Україні артилерійських снарядів. Іспанія зараз посилює боротьбу з окупас. Ухвалено вже закон про швидке виселення. Якщо ви не знаєте, хто такі окупас в Іспанії, тобто це люди, які окупували орендоване житло. Якийсь певний час платили оренду, потім щось сталося, немає грошей. І ось по законам саме Іспанії вони мали право жити в цьому житлі стільки, скільки буде потрібно. І навіть власники цього житла не могли, згідно законодавства Іспанії, їх силою, наприклад, виселити <laughs> звідси. Ось зараз Іспанія якби переглядає цей законопроект, цей закон, і Конгрес Іспанії підтримав новий законопроект, який якби спрощує процедуру виселення незаконних поселенців, відомих як окупас. Тобто, що зміниться, суди проводитимуться у прискореному режимі, процедура виселення скоротиться до 2 тижнів, закон може стосуватись навіть тих, хто проживає з дітьми.
Підтримка ініціативи, це законопроект підтримали кілька партій, включно з Народною партією. І наступний крок – це голосування в Сенаті, де Народна партія має більшість, до речі, тому закон, ймовірно, буде прийнято. Також Іспанія підтвердила обмеження на постачання зброї для України. Міністерка оборони Іспанії Маргарита Роблес заявила, що країна не надає Україні зброю, яку можна використовувати для ударів по території РФ. Водночас вона підтвердила якби незмінність зобов'язань Іспанії щодо підтримки України. Тобто, на відміну від Сполучених Штатів та Великої Британії, які зараз, ви знаєте, дозволили удари своїми далекобійними ракетами по цілях у Росії, то Іспанія наголосила, що її військове обладнання не стосується таких операцій. Також Іспанія зараз готується скоротити робочий тиждень до 37,5 годин. Мінпраці оголосила про початок процесу скорочення максимального робочого тижня з 40 годин до 37,5 годин і планується запровадити з 1 січня 2025 року. Громадське обговорення законопроекту триватиме з 23 листопада по 7 грудня. Щодо ключових змін, то, наприклад, робочий тиждень буде скорочено офіційно на 2,5 години, що охоплюватиме як повну, так і часткову, до речі, зайнятість. Закон замінить необхідність ведення колективних переговорів, щоб нові правила застосовувалися до всіх секторів. Гарантія цифрового відключення, тобто роботодавці більше не зможуть вимагати від працівників відповідати на дзвінки чи повідомлення в неробочий час. Друзі, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи та світу. Підписуйтесь на канал I'm from Ukraine, щоб не пропускати нових цікавих відео. До зустрічі!